Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми вирушимо у подорож до української кухні, де познайомимось з традиційними стравами нашого народу. Як ви думаєте, які продукти використовували в українській кухні? Українські люди любили страви з борошна, овочів, круп, молока та м'яса. Українська кухня має багатовікову історію. Вона сформувалася під впливом природних умов, традицій та звичаїв нашого народу. Здавна українці вирощували пшеницю, жито, овочі, фрукти, доглядали за худобою, збирали гриби та ягоди в лісі. Саме тому наші національні страви готують із простих, але дуже корисних продуктів: борошна, картоплі, буряка, капуста, м'яса, молока, яєць. А зараз я вам трішки розповім про найвідоміші українські страви. Борщ – це ароматна, червона, навариста перша страва, яку готують з буряка, картоплі, капусти, моркви, цибулі, квасолі та м'яса. У кожному регіоні його готують по-різному. На Поліссі додають гриби. У центральній Україні – свинину, а в деяких борщ готують навіть з рибою. Обов'язковий продукт – це ложка сметани, яка робить страву ще смачнішою. Вареники – це тісто, всередині якого ховається начинка. Вони можуть бути солодкими, з вишнями, полуницями, сиром або солоними з картоплею, капустою, печінкою. Їх часто готували на свята, адже вважалося, що ця страва приносить достаток і щастя в родину.
Галушки – це маленькі шматочки тіста, які варять у воді або на молоці. Вони м'які, ніжні, часто їх додають зі сметаною або підсмаженою цибулькою. Полтавські пані знають усі рецепти галушок, бо ця страва є символом їхнього краю. Каші завжди були основою українського харчування. Їх готували з гречки, пшона, вівся або кукурудзи. Додавали молоко, вершкове масло, інколи мед та сухофрукти. Казали, хліб усьому голова, а каша сила й мить. Каравай – це круглий пишний хліб, який випікали на весілля, велике свято або зустріч важливих гостей. Його прикрашали квітами, птахами та сонечком із тіста. Каравай символізував добробут, мир і злагоду. Узвар – це компот із сушених фруктів, таких як яблук, груш, слив. Його готували на Різдво, але пили і влітку для втомлювання спраги. Узвар не тільки смачний, а й дуже корисний, бо містить багато вітамінів. Діти, як ви вважаєте, чому важливо знати українську кухню? Українські страви – це частина нашої культури та історії. Вони вчать нас любити свою землю, цінувати працю хліборобів і кухарів, пам'ятати традиції нашого народу. Якщо ми будемо знати та готувати національні страви, ми зможемо передати ці знання наступному поколінню. Ось і підійшло до закінчення наше заняття. Діти, про що ми з вами говорили? Так, про національні українські страви. А які страви ви запам'ятали?
Звичайно, борщ, каші, вареники, узвар, галушки, каравай. Тепер ви знаєте, які страви любили ваші предки. Тож давайте любити українську кухню, смакувати стравами та ділитися цим багатством із рідними та друзями. До побачення!